Друзі, подивіться, будь ласка, як в Польщі на паркінгах, як гарно, які душові кабінки, умивальнички, чистенькі, опрятні, все чітко. Я завжди заїжджаю на такі паркінги, помитися, побритися в дорогу. Дивіться, туалетний папір, ніхто його не ворує. Все гарно, чистенько, прибрано. Подивіться, як тут в коридорі теж гарно. Є умивальнички, можна умитися, почистити зубки, побритися. І це все безкоштовно. У нас в Україні, звичайно, такого нема. І напевно, що скоро такого не буде. Також можна вийти на двір собі, прогулятися з дітками. Там є площадочка дитяча. Можуть дітки собі погратися. Можна тут поїсти. Такий навісик, бесідочка. Ось такий паркінг. Є людина, яка тут працює, прибирає тут, дивиться за порядком, так сказати. Бачите, все чистенько, все культурно. Хто буде приїжджати мимо таких мапів, може теж заїжджати собі, помитися, віддихнути. Все, друзі, гарного вам дня, а я їду далі. Ще трошки лишилось до кордону. Думаю, що часок полтора і буду вже в Німеччині. Всім гарного дня, всім до побачення, всім пока.